Панове, привіт! Це ес бе че виходило аж тиждень тому, але контенту і забави мені і так вистачало, тому лише зараз цей гравець опинився в моїй команді. В італійській серії А сьогодні зіграє крутенька парочка – Ювентус проти Наполі. Якщо захочете подивитися цей матч і зробити для себе перегляд ще цікавішим, то Favbet чекає ваших прогнозів. А посилання у закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
О, то я маю тут пригоди. Вінісіус Джуніор на червоній картці. Мудрик на один матч, Віні повернеться. Тоді і у Лоренте стане повна хімія. Але найважливіше і найцікавіше сьогодні на позиції страйкера в парі із Соном. П'єр Емерік Обамеянг, один з легендарних гравців для історії моєї в Ultimate Team. Чимало версій FIFA він в мене був у складі, і перші сорок нуль в FUT Champions, у FIFA сімнадцять. Він був там. чотири зірки фінти, чотири на робочу нога. Ось така карта в ес бе че є, дев'яносто тисяч номіналом. Цікаві стати, солідні плейстайли, є і finesse shot, є і трівела. Він швидкий має бути. Тож поглянемо, наскільки швидкий Обамеянг, як він зіграє в парі з Соном. Пам'ятаємо, якби тут писало, то би нагадало нам, що по два пункти Обамеянг дає всім з французької ліги, там з Марселя, з його нації, нації немає, та й французької ліги не видно, але легенди йому допомагають. Ну і сам по собі Обамеянг, як і всі токсичні картки, радіоактивні. Одразу на двох пунктах з трьох. О, яка гарна команда. Романтика. Ось вона, плей-офф Ultimate Team Champions. Обамеянг тільки вийшов на поле, вже зачіску поправляє. Ну то страшне. Технічно Зінченко якийсь ефект Неймара. І мені здається, трішечки він став масивнішим. Трішечки. Він був дуже худеньким. Зараз, можливо, трішечки ширшим став. Обамеянг. Ну він тупенький на м'ячі, якщо чесно. Сон пластичніший, технічніший. Про Грізмана і говорити навіть не доводиться, бо він маленький. Трівело. О, удар хороший. Удари є. Онсайд. Обамеянг. Ліва. І Обамеянг. Чудові удари. Я навіть зараз не натискав таймінг зелений. Мені цікаво було подивитися, як він сам проб'є. І Трівела, вона сама полетіла, я нічого навіть не натискав. Ось воно як буває, коли в гравця є playstyle. Адама Траоре. Що це за карта? Чекай, чекай, чекай. Те, що він появився е- рарним, я бачив. А це що таке? То що сьогодні випустили?
А. А, Обамеянг дуже незграбний. Він загубив ту легкість, з якою грав роками. Не можу цього зробити. Сон. один нуль. Файно суперник захищається, ну. Сональдо. О, класно, Обамеянг. Тут подякуємо йому за цю навісну передачу. Дуже добре виконав. Адама в суперника поки виглядає просто як пеньок. Пам'ятаєте хтось мультфільм «Злюки Бобри»? три нуль Родріго. Чудовий удар. Там був пеньок. Ото так Адама Траоре в цьому матчі виглядав. Все на що краще? Спритність на три, баланс на один, реакції на три, контроль м'яча, ball control, Обамеянга на чотири краще, дриблінг плюс три в Сона і composure. Ну, тобто, вони майже ідентичні, дуже близькі. Дуже. Але Сон пластичний, реально технічний. Обамеянг, от... О, Обамеянг теж є. Сон. Ай, стійка. І. І. Встигає пробити, і це гол Обамеянг. Удар в нього справді такий, що ну, один раз з лівої промахнувся. Ну, десь там біг на швидкості. Гарна пасуля. Але ж роздягнули вже. Обамеянг ще один гол. І це кінець. Кобель, Кембл Ван Дейк, Франковський. Обамеянг, дивися, ком'юніті полюбило Обамеянга. Охо-хо-хо-хо, Хюн Мін Сон один нуль. От такий от розіграш. Файненько. І Обамеянг грамотно обирає позицію. Не хочеться. Тим паче він зараз оновився моделькою, цікаво грати. Обамеянг зелененький. три нуль. Ого, що за склад. Вау, потужний склад. Оце Лоренте кинув. Ел один трикутник ледь-ледь торкнувся, щоб дати легесенький парашутик. Ніжненький, бо там був голий мій вінгер. А він куди влупив? Модріч. Лівий стікіч. один нуль. Дриблінг Модріча.
Лівий стікіч. Ніяких ер один, ел один. Просто відчуття вітру. Оу. О, який сейв. Чисто вискочив лівим захисником. А отаку пасулю. Пасуля еф сі. Читає там, але не читає тут, а тут! Гол.
Уф!
А, оце момент. Браво, Шмейхель. Хто там Шмейхеля не поважає, чат? Сональдо. Є, є, три нуль. Дотик. Ну, гарно. Можна було сильніше ляпнути, але вирішив Сон дати трошки культурніше, але влучно. Рівалдо. Просто рарні хлопці і фолдер в крутилки на легенду. Обамеянг. Мені зараз сподобалося те, що суперник рухнувся правим стіком, а назад же дороги немає. Це не так, як було до патчу, коли він рухнув в один бік стіком, а тоді голкіпер зі швидкістю триста вісімнадцять кілометрів на секунду повертається назад в той кут. Місто. Що ти робиш, Едвін Ван дер Сар, який сейф? А, так гарно на болролах собі. Сон. Сон. Хто то засейвив, захисник чи кіпер? Ох, Лоренте! Га. Сональдо. Яка передача від Віні Джуніора. Чудово. Мбаппе. Ммм, і теж Обамеянг. Погляньте, Обамеянга такого ставлять поруч з Мбаппе. Ось цікаво, буде колись так, що відкриваю якийсь золотий пік і там Мбаппе? А, як файно! Як файно так от зробити і все, га? І культура. А, як так? Я думав сказати культура finesse шуту, а після того якось дивом Обамеянг від себе відпустив м'яч. При тому, що я не тримав ер два чи щось таке, а просто лівим стіком собі крутився. Як прикро. На! О, ледь-ледь, Касільяс, ледь-ледь. Оп. Сональдо. Мбаппе, Депай, Максимен, Дембеле, ну таке Коклен, Коклен і рарний Кунде, та ти що? Можна кинути. Родріго. Сональдо відкрився. На ліву ногу візьме на finesse. Суперник її не чекає і отримує за це від поперечиної стійки.
І знов Сон біжить забивати, дивись. А. Обамеянг! Ой-ой-ой-ой-ой, хороший знову удар був. Що треба зносити? Ого-го, Блан! Обамеянг біжить. Обамеянг біжить. Дальню стійку бачить. І Віні Джуніор Куртуа. Ногу Неста, відбір спину. І такий пас. І Обамеянг можна сам. Можна сам і до побачення. Ой, Сон, який відбір, ти дивись. І Обамеянгу створюємо ще момент для того, щоб він забив Обамеянг на ривочку. Я хотів просто так прямолінійно в стилі четвертого дивізіону, але не вдалося. Але для тесту треба пробувати все. Обамеянг! Ліва! О, ну от з лівої він так не може дати все-таки, не йде. Ой, добре, добре. Добре, і Обамеянг буде дальня стійка. Ідеально, абубі, оце був удар, оце було відкривання. Все було як треба. О, як файно дав дотик. Ой-ой-ой-ой-ой, Обамеянг! Не знаю, з яким відчуттям там грає суперник. Обамеянг! Я п'ятий, це кінець для нього, та? Останній матч і футбольний клуб Барселона. Щас на воротах. І Ван Дейк і Блан знову. Кантона і Кріштіану Роналду, Путельяс Веа. Ну й погано. Він знав, що я піду дальній. А тут. Ай! Щесне! Як я суперника файно накрутив, який чекав пасу, а я пішов сам. Та ти дивися, що це за щесна якась легенда, бляха. Добре. Ну вже створили все, як має бути, щоб чесно не засейвив. Останній момент я вирішив ще перекласти свій м'яч на праву ногу. Тоненький і! Ні, трохи з п'яток діставав той м'яч, а так файно було. Сональдо. Ай-яй-яй. Який пас? Який пас зараз пішов? два один. Дуже добре.
Сональдо три один. Впевнено дуже ми віддали три після того, як пропустили один. Паскудство, я чекав насправді того, що він візьме під праву ногу, і я був перед ним. Стояв до останнього моменту перед ним, а блоку не було. Оу. То був не зелений таймінг, можливо, навіть раптом червоний, але м'яч у воротах. Ну, дивіться, от finesse що то кажуть, типу фіксили. Ну, погляньте на точку. Чисто перевірив. Таймінгу зеленого не було. Ну, нормально, мене таке влаштовує. Якщо дають бити, то такий гравець, як Сон, має забити. Правильно? Правильно. На. Чудове виконання. З двадцяти п'яти плюс попробувати, поки дає. З дальньої відстані ви хочете. Але, до речі, мені здається, влітало якось вчора. Але знову ж таки, треба оцінити виконання того, хто виконує. Зелений таймінг. Ідеальна сила удару. Це нагорода для того, хто виконав. Для мене. Я. Я виконав. Я виконавець. Виконач. Тому фікс хороший. А ви пишіть мені, як ви вважаєте, чи пофіксили finesse шоти, чи ні. І наскільки. Спробую ще. Без зеленого. Далеко? Не близько. Не близько. Серія десять нуль у плей-офф просто продовжується від першої Ultimate Team Champions до цього моменту. Такого в мене, до речі, не було в жодній з версій FIFA попередніх. Ну там перший, другий ранг десь дев'ять, десь десять, дев'ять, десять, але так, щоб всі десять нуль. Ой! Інформ летить. Хто це? Лос-Анджелес. І це Hollingshead. Голова Холінгса. Чому не нога? Hollings leg. Ну пішли. Паки за плей-офф. Девід Ді Флемінг. Путельяс. Борха Іглесіас. О, Аспас. То вісімдесят п'ятий, по-моєму. Чи можна навіть шостий? П'ятий. О, дві п'ятих. На майбутнє, на перспективу. Чи може впасти легенда за плей-офф до Вікенд-ліги? Ні. Нью-Йорк.
шістнадцять голів і шість асистів. Дуже потужно, якщо чесно. Але мені не сподобалося, як Обамеянг все-таки працює з м'ячем. Грізман точно технічніший інформ. Франческолі навіть такий якийсь прикольніший, десь пластичніший. Сон технічніший. Багато гравців, з якими я грав, виглядали з м'ячем технічніше і вправніше. Обамеянг якийсь не настільки лайтовий з м'ячем, як був в попередніх версіях гри. Є з чим порівняти, бо грав з ним часто ледь не в кожній версії FIFA. Але біжить, б'є добряче. Удари справді хороші. Фінішинг дев'яносто плюс вісім від е, Хантера. Цю карту Обамеянга можна збирати аж до п'ятнадцятого грудня, і станом на цю хвилину така збірка обійдеться вам у вісімдесят сім тисяч. І я скажу вам, що він відіграє на ці монетки, ви точно не залишитеся розчарованими. До того ж, не забуваємо про бонуси, які дає така радіоактивна карта, якщо говорити про зіграність. На сьогодні все. Якщо це відео сподобалося, не забувайте за вподобайку. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.